A very tough cut of meat.
Давайте ще проаналізуємо на базі типової угоди. Це була угода вчора. Сьогодні з CRM-системі я записую. Дивіться, перше, куряче крильце фермерське, 1 кг, одна позиція. Курячий окорок фермерський, куряче стегно фермерське. Далі три позиції курячого філе фермерського, 3. Філе качиної грудки фермерської, дві позиції. Люля-кебаб яловичий вищого гатунку. Перші такі позиції. Взагалі такої продукції ви в магазині не знайдете. Дуже якісна фермерська продукція. І вона відчувається, що це фермерська. Печінка яловичина, ковбаски мисливці з свинячого телячого фаршу, одна позиція, ковбаски для гриля мюнхенські, одна позиція, люля-кебаб з баранини вільного вигулу, дві позиції і 4, це тут майже по пів кілограма масла, вершкове корів трав'яного відкорму 4, майже 2 кілограма масла. Це все коштує по звичайній ціні на нашому сайті 5809 гривень, що також недорого, тому що за ці гроші ти можеш всю сім'ю годувати місяць. Я думаю, місяць це сім'ю там із 4 людей, двоє дорослих, двоє дітей. Тебе буде повна морозилка забита. Клієнт отримав знижку 1100 гривень і він заплатив за це 4709 гривень. І він має забиту морозилку на місяць, не витрачаючи час на походи в магазин. Він має просто неймовірні смачні вечері. Всі його хвалять, що це зовсім інше, ніж в магазині, тому що це взагалі не можна порівняти. І ще й коштує дуже дешево. Оце що таке бути в клубі «Стейки Карпат». Ви спробуйте один раз, спробуйте, поговоріть з менеджером, спробуйте. Спробуйте один раз, щоб у вас був морозильник забитий повністю нашою фермерською продукцією. І ви назад не захочете повертатися, ви не захочете по-іншому більше, щоб було. Це неймовірно, що за такі ціни таку продукцію ви можете купувати. Тому дійте зараз.